Я дощ, я дощ, я сива пряха. На лаву даху я сідаю, із вовни хмар пряду, прозору ниточку веду і рядна райдух розстилаю, плету фату.
Чи відпусти, проси Боже, провини його, вільні і невільні, числові чи вільні. Земля і повнота її, страна всі живущі на ній.
Зима, Луцьк, кінець січня 2002 року. Минули свята різдвяні і звістка, далеко не святкова. Помер поет Костянтин Шишко.
Це ж поет помер, який не зробив для себе ніяких заощаджень, який не мав нікого з рідні.
Його відхід можна було спрогнозувати. І я особисто десь внутрішньо була готова до цього, тому що ми з ним говорили про його відхід. Це було в моменти його хвороби, декілька місяців напередодні.
До мене зателефонував Леонід Сахнюк, художник, товариш Костянтина, який йому багато допомагав. Дуже стривожений, він сказав, що Костянтин дуже хворий, погано дихає, що він опух, що він не хоче приймати ліків. Але я зібралася із силою і таким дуже суворим, вимогливим тоном зателефонувала до нього. От, і почала його якби сварити. Чому ви не хочете приймати уколів? Чому ви не хочете лікуватись? На що він мені відповів? Боже мій, і ви туди ж само, і ви за те ж само. Не потрібно спинити біологічний процес.
Не може так бути, щоб ось так жив такий поет, і він так піде в забуття.
Стук, стук, у вікна я прошусь. Шу-шу, з кущами я шепчусь. Почуй, почуй, на вулиці ночуй. Мовчу.
Поетів є багато, а такого рівня, як Костя, ну, на Волині мало.
Потягло таки хай йому грець до писання. Не вдержався, бодай не казати, от спокуси. Пройняло чорнильним духом. Пройняло так пройняло.
Не принижуючи гідності і таланту кожного і будь-якого представника нашої волинської письменницької еліти, Кость Шишко займає властиво в тій письменницькій ієрархії практично найвище місце.
Коли я прочитав ці його шкіци, то мені було зрозуміло, що це ж класик.
Його поезія, з одного боку, я послугуюся зараз словами Миколи Зерова, класична пластика, і контур строгий, і логіки залізна течія. Це з одного боку. Його сонети, його вінки сонетів, його філософська лірика, його, власне, національно спрямована поезія. Це дійсно ось те, що сказано словами Миколи Зерова. А з другого боку, це така експресія, це така Гола душа, як свого часу сказав Пшибишевський.
І недаремно Богдан Жолдак, який так добре знається на українській зоровій поезії, відзначав, що завдяки Костеві Шишкові ми маємо жанр, якого немає ще в жодній світовій літературі.
Саму назву Костя, що він придумав писанки, проасоціював, то це якраз його ноу-хау, його знахідка.
Я знов порожній, ніби мушля, і знову подорожній, і знову мушу вірш, як подорожник, накладать на душу.
Кость Шишко, він жив на свій лад. Такі люди інколи сприймаються, і їхня поведінка, і їхній стиль життя сприймається як, можливо, дивакуватий з точки зору пересічної свідомості.
Костю можна назвати вуличним поетом. Це поет, який і писав поезію часом за столиком, дійсно, отак як за столиком в якійсь кав'ярні, так і читав їх, причому дуже різним людям.
Я його запитав: Кость Тимофійович, а чи не хотіли б ви вступити в спілку письменників? Але Кость Шишко, він не хотів іти в спілку.
Гарно прозвучало в епопеї, яку він назвав «Епопея» через букву У, де він дав пародії майже на більшість поетів.
Сашко на людному пероні з паперу квіти продавав. Троянди, кинувши червоні, теж на весілля причвалав.
Люди здалеку там спостерігали, що він довгий час там сидів в кафе і з чаркою, котру іноді розбавляв навіть мінеральною водою, йому не було суть, що то був алкоголь. І просто йому було спілкування з однією людиною, з другою людиною.
За молодість, розтрачену на мрії, за марновірство навесні, я п'ю, жалі топлю в вині і душею тихо половію.
Якось я йому дорікнула про ці компанії такі, він же ж бував, міг бути, ну, в таких шинках уже найнижчого такого гатунку. Він каже, а там теж хтось повинен читати поезію.
Ну от ми з ним сиділи, читали вірші, от вже йшло до закриття бару, Костя вставав і вже похитувався. І відпускати його додому самого якось мені було незручно. Я тоді кажу: "Костя, пішли до мене". Він брав мене під руку, і ми йшли на вулицю Сільську.
В якому б стані він не був, сп'яніння, там, алкоголю, якої б дози, він завжди залишався денді.
Як засядем, браття, коло чари, Лібо, Хаям, Війон, Бодлер і я. Нам невідомі ремісницькі чвари, аби лиш не всякала сулія.
Він знав в 80-ті роки, що найближчим часом його збірка ніяка не вийде. Він виходив з становища, він на своїй маленькій машинці друкарській, він друкував такі маленькі, зшивав маленькі книжечки і дарував їх. І от він там на каві міг сказати, судіть мені там каву або там цигарку. І хтось там йому купував цигарку або там каву, або що, і він дарував цю книжку. Або, наприклад, продавав там за гривню. Він писав, він постійно працював над собою, але він не міг не бачити, що це не має, так би мовити, з реалізації.
І невже не лишу я на світі слідів, а безслідно спливу, як проточна вода?
Якось Кость натякнув мені, що було б непогано створити, ну, такий невеличкий фільм «Балада про сонце». Костянтин, власне, і виступив, був як автор сценарію, і мені вдалося реалізувати його ідею. І, здається, вийшов непоганий фільм «Балада про сонце».
Взагалі спочатку його змусили працювати токарем на автозаводі після відомих подій. От, а потім він став працювати художником в різних організаціях, в тому числі і в будинку культури, де йому, напевно, було найбільш відповідне місце.
Кость Шишко художник доповнював Костя Шишка поета, а Кость Шишко поет, він був водночас і художник.
Я був дуже схожим на буриданського осла, який стояв між двома в'язками сіна, міркуючи, з котрої ж почати. Він міркував доти, доки не здох. Два предмети захоплювали мене і були об'єктом моїх мрій у віці, коли необхідно вибирати собі дорогу. Це живопис і література. Хоча я пішов ніби по шляху літератури, в душі фактично я стою на роздоріжжі, не наважуючись віддати чомусь одному перевагу.
Образотворче мистецтво його і врятувало, тому що коли йому було заборонено викладати в школі, коли табу Кость Шишко був, він не міг видати, опублікувати свої речі в газеті, в періодиці, то та й літератори його сторонилися, спілчани його оминали.
Багато хто йшов дорогою, йшов назустріч, а тут тільки він виставляв руку, щоб привітатися, бо був доброзичлива людина, дивиться, нема з ким вітатися, вітер подає руку.
Художники, навпаки, стали його сім'єю, стали його родиною. Майстерні художників стали його прихистком.
Мені сказали, якби не такі, як ви, не при чому, то Костя прийшов би до нас на колінах.
Через гармидер буднів брів до міражів, за обопільно гострі леза брав ножі.
Потрібно зараз розкрити отих, хто стоїть за тим поняттям, за тою духовною катастрофою багатьох шістдесятників, драмою, яка отак означена Костею Німогомін.
За всіх отих мої жалі, хто бути міг, але немає.
Він був якраз одним із найвиразніших і повноправних тих шістдесятників. Він не паровозив. Він міг би видаватися як його колеги по спілчанському осередку, так скажемо, котрі, ну, теж якось трохи вільнодумствували, очевидно, але рихтували собі паровозики.
Живу, хоч жити не дають, плекаю біль свій, як дитину, кохаю щиро Україну, мою злощасну, радісну мою.
Отже, вже в 1965 році органами КДБ було порушено судову справу проти викладача Луцького пединституту Дмитра Іващенка і викладача Івано-Франківського пединституту на той час Валентина Мороза. А по цій справі і проходив Костянтин Шишко, ще декілька літстудійців, в тому числі і я. Шилася та справа дуже так відповідально тими працівниками, бо вважалося, що вони великий успіх мають у своїй роботі, викрили ту злочинну групу. Ну, звичайно ж, в чому звинувачували? Звинувачували в пропаганді ідей українського буржуазного націоналізму. Коли перші допити йшли, почалося слідство, то, звичайно, категорично твердили, що будете чемно поводитись, може обійдеться десяткою, а так четвертак схлопочете.
Четвертак схлопочете.
І я знаю прізвище того стукача, що був у групі Кості, вже з його однокурсників. Не хочу називати теж це ім'я, якось мені не по собі стає, щоб так дуже вже засвічувати. Може, там люди якось переінакшились, перебудувались, бо багато колишніх комсомольських активістів і тих самих стукачів стали першими патріотами при незалежності України. Прокурор все допитувався, а все-таки що призвело вас до цього такого страшного падіння?
Страшного падіння.
А Костя все повторював. Болівання за нівеляцію нації, перепитує прокурор. За що, за що?
За що?
Той знову. Нівеляція нації.
А потім пригальмувало ЦК, іменно ЦК партії, отаку надмірну, може, завзятість тих, хто вели ці процеси. Бо не хотіли, щоб Захід тішився з того, що у нас є спротив молодіжний. Як наслідок, Валентина Мороза засудили до 4 років ув'язнення, Дмитра Іващенка до 2, а Костя Шишка виключили з партії, позбавили посади інструктора ідеологічного відділу у цій обкомівській комсомольській конторі. Врешті, далі тривання в умовах незамкнутої тюрми, як казав Шевченко.
Можливо, ми когось і збудем. Із ваших душ сірої глини виліпим образ її. України? Так, України. Ми ж не підпільна організація. Ми нація. Ми все ж таки нація.
Ну, від нього відвернулися всі, навіть найближчі.
Коли з ним сталася ця драма, коли, по суті справи, він став оцей закритий покришкою, то такий чоловік їй виявився просто не потрібен. Він був закоханий в цю жінку, яка була його дружиною, він називав її Білченя. Вона йому вказала на двері, щоб він вийшов в двері, а він сказав, що поети не виходять, коли їм вказують, і пішов з балкона.
Серед розтягнутих листопадом дерев танцюю з тінню танго я старе.
Ну, ми домовились зустрітися на каві в гастрономі «Слов'янський двір», на той час він називався. Щось мене відволікло, по дорозі хтось мене зустрів, я, безперечно, знову, як завжди, запізнилася. Він був вбраний в якусь таку шапку незвичайну, щось таке в пальто, сидів там в Слов'янському дворі, але був дуже радісний. Ви знаєте, що сталося? Вийшла моя книжка. А ви тут спізнились. А я такий хворий, я через заметіль прийшов, а ви спізнились. Вийшла моя книжка.
Це людина, яка могла би, звичайно, виховувати молодь, могла б викладати.
Любили ми його слухати, тому що ходяча енциклопедія не так вже й часто трапляється.
Міг читати поезії 5-6 годин підряд, міг читати поеми, всі, може, всі поеми Маяковського, потім поеми Пушкіна, потім, коротше, а для того, щоб йому вивчити поему, йому достатньо було, як він розказував, її переписати.
Костя намагався дати інформацію, підняти свого товариша, свого співбесідника, ну, до свого рівня.
Моє життя я бачу набагато більш, ну як сказати, змістовнішим, саме дякуючи Костянтину.
Чим більше я з ним спілкувався, чим мені здавалось, я мушу якось більше пізнавати людину, тим він незбагненнішим для мене був.
В Кості ніколи не було, як би сказати, таких кар'єрних якихось, кар'єрного мислення чи кар'єрних сподівань.
Він не міг не писати. Як він казав, з мене вірші лізуть, як воші з кожуха.
Він належить до тих письменників, які знімають і руйнують цей до сих пір існуючий стереотип провінційності і периферійності.
Коли я пробувала його якось збити на ту тему, що, мовляв, шкода, що не реалізувалася оця творча особистість сповна його, то він так скромно дуже якось сходив на бік, повертав в іншу тему і акцент робив один: то нічого, головне, що є вже Україна.
Я дощ, я дощ, спадаю з висоти, за небом стиха я ридаю, сльозою тихою стікаю по зморшках чорної землі. За всіх отих мої жалі, хто ситий тим, аби лиш хліб, хто грон зірок не помічає.